Всім привіт! Якщо вас цікавить, як ми допомагаємо українцям, де б вони не знаходились, будь ласка, додивіться це відео до кінця, ми впевнені, що воно буде для вас корисним. Трішки нагадаю про себе, мене звуть Едуард Ованесян, я засновник та керівник неприбуткової організації International Development Unit. Ми вже вам трішки розповідали про нашу діяльність у США. Сьогодні я вам в подробицях хочу розповісти, як ми збираємось працювати на території України та чим ми можемо бути для вас корисними. Тому почнемо. IDU – це міст, який збудований нами, що об'єднує українців, де б вони не знаходились, для досягнення спільної мети. Ми впевнені, що у всіх у нас однакові мрії, бажання та потреби, де б ми не знаходились та чим би ми не займались. Мета мого виступу – познайомити вас з політикою нашої організації, показати, яких принципів та стандартів ми дотримуємось, які наші цінності та бачення, які цілі та чого ми хочемо досягти в Україні. Хочу розповісти вам, як ми бачимо подальшу свою роботу, як ми плануємо фінансуватися та куди витрачати кошти, та які механізми будуть залучені для цього. Наша діяльність спрямована на розробку, організацію процесу роботи та реалізації соціальних проєктів та програм в Україні, що дозволять стабілізувати гуманітарну ситуацію, зміцнити суспільство, зменшити економічне навантаження на громадян та полегшити умови життя людей в регіонах. В подальшому ви будете часто нас бачити, можливо, співпрацювати з нами чи будете користуватися нашими послугами, і нові глядачі будуть мати змогу подивитись цей матеріал будь-коли, щоб зрозуміти, що ми робимо, хто та як може приєднатись до нас. Це, так би мовити, інструкція. Багато хто з вас, як і я, викидаємо інструкції при розпаковці чого-небудь, а потім шукаємо, як же все-таки воно працює. Так буває. Саме для того це відео створено. Одна з цілей цього матеріалу – донести до вас те, що ви матимете доступ до повної інформації про нашу діяльність. І якщо хтось з вас захоче комусь допомогти, використовуючи наші послуги, ви маєте право знати, за якими законами ми працюємо, яких принципів ми притримуємось, куди була направлена допомога та яку користь вона принесла. Україна – це велика країна, і роботи в нас буде немало. Ускладнює роботу стан війни та нестабільність, невизначеність та непередбачуваність розвитку ситуації. Але IDU створено якраз для того, щоб різними способами полегшувати та вирішувати проблеми такого роду. Ми витратили майже рік на те, щоб отримати можливість почати працювати виключно у правовому полі та згідно всіх можливих стандартів, законів та норм. Сьогодні ми маємо право працювати на міжнародному рівні, і наша діяльність підкріплена не словом, а офіційними дозволами.
Дозволи, реєстрації, ліцензії – все це підкреслює те, що ви можете нам довіряти та перевіряти нас у будь-який час. Для нас дуже важливо, щоб ви зрозуміли, яку структуру ми обрали для роботи. В подальшому ми будемо з вами розбирати кожен гвинтик структури нашої організації. Сьогодні я розкажу основи механізму та за яким принципом ми будуємо нашу роботу в цілому. Ми часто будемо використовувати термін «сталий розвиток». Запам'ятайте, будь ласка, цю назву. Сталий розвиток – це розвиток, який задовольняє потреби нинішнього покоління людей без шкоди для майбутніх поколінь. Простими словами, якщо ми плануємо щось робити, ми враховуємо інтереси наших дітей та внуків. Наші дії та рішення повинні бути корисними не тільки зараз, а й у майбутньому та приносити користь суспільству якомога довше. І так, наш головний офіс знаходиться в США, в штаті Каліфорнія. Виходячи з цього, в першу чергу ми працюємо згідно з законодавством США, яке має досить високий рівень довіри у світі та довели це на практиці. Так як основною нашою метою є активна діяльність на території України, ми, звісно, враховуємо та дотримуємось законодавства України. Ми вважаємо, що діяльність та робота в правовому полі – це запорука успіху та можливість мати високий індекс довіри суспільства до нас. Поважаємо закони обох держав, з якими ми співпрацюємо, тому будемо їх дотримуватись. Статус організації IDU. Це неприбуткова організація з відміткою 501c3. Основна діяльність неприбуткових організацій – це надання благодійної допомоги, культурних, освітніх та інших подібних послуг для населення, передбачених статутними документами організації. Просто для інформації, однією з перших міжнародних неприбуткових урядових організацій був Міжнародний комітет Червоного Хреста, який було засновано в 1863 році. Досвід розвинених демократичних країн світу свідчить, що суспільство не може існувати без розвинутої мережі неприбуткових організацій. Фактично, такі організації виконують функції посередника між державою і різними соціальними групами. Соціальні групи – це діти, пенсіонери, інваліди та інші люди. Перше, що ми отримали при реєстрації неприбуткової організації в США, це не кошти, не привілеї, не якісь блага чи пільги. Ми отримали найвищий рівень відповідальності за діяльність, яку ми будемо вести. Відповідальність перед законами США, законами України та міжнародними нормами ведення діяльності в цілому.
Ми взяли на себе відповідальність перед кожним спонсором, донором, благодійником та небайдужими людьми, які хочуть допомагати іншим людям у складні часи. Ми взяли на себе зобов'язання надавати звіти нашої діяльності у відкритий доступ, щоб кожен міг перевірити наші витрати, сплату податків та ефективність нашої роботи. Результати та звіти будуть доступні на офіційному сайті нашої організації та на сайтах державних контролюючих органів США та України. І так, рекомендуємо вам нас запам'ятати. Всі ви знаєте, хто такі виробники. Хтось виробляє автомобілі, хтось цукерки, хтось меблі. Товари, які виробляються, не завжди мають фізичну форму. Наприклад, комп'ютерні програми або додаток до смартфону. Але це теж продукт, який хтось розробив та виготовив. IDU теж свого роду виробник. Ми розробляємо та виготовляємо продукт, який називається Система управління державними процесами. Звучить незрозуміло та важко. Система управління державними процесами. Давайте ми трішки полегшимо вам сприйняття, що це за продукт та для чого він потрібен. Державні процеси є різні, їх мільйони. Коли ми купуємо хліб, чи лікуємо зуб, або просто даємо комусь у борг 20 гривень, це все теж частинки державного процесу, мікрочастинки величезного механізму. Тому, якщо ви подумали, що ми пропонуємо систему управління держави в цілому, це не зовсім так. Ми кажемо про мікрочастинки. Саме з них і складається величезна машина, яка називається держава. Як правило, маленькі процеси в державі мало кого цікавлять. Їм мало приділяють уваги. Не цікавляться ними ні бізнес, ні звичайні люди, а державні структури в більшості випадків чомусь теж не реагують, хоча це їх обов'язок. Як правило, це призводить до поганих наслідків у суспільстві. Все велике складається з маленького. Ми вважаємо, що не звертати увагу на маленькі процеси, які відбуваються у державі, це велика помилка. Саме на маленькі мікропроцеси, які відбуваються у державі, треба звертати якомога більше уваги, контролювати їх, аналізувати, робити висновки та удосконалювати.
Простими словами, візьмемо в приклад літак Ан-124 «Руслан». Всі ми його знаємо та пишаємось ним. Літак має величезні габарити, довжина 68 метрів та вага складає 175 тонн. Якщо ми візьмемо і знімемо, наприклад, паливний шланг, який важить нехай 100 кг. Оце і є мікрочастинка, яка дуже важлива для нас. Ця величезна машина не буде працювати і нікуди не полетить, тому що механізм не працює згідно прописаних норм та розрахунків. В ньому є порушення. Система управління порушена. Маленькі частинки механізму дуже важливі, тому що всі вони є невід'ємною частиною одного великого процесу. Тож, коли я говорю, що ми розроблюємо та виготовляємо інтелектуальний продукт, який називається «Системи управління державними процесами», я маю на увазі управління невеликими державними процесами у соціальній сфері країни, які в своїй сукупності формують систему управління держави в цілому. Сфера діяльності нашої організації – це соціальна сфера в Україні. Соціальна сфера життя суспільства являє собою систему, організовану для задоволення матеріальних і духовних людських потреб. Вона включає в себе наступне: дитячі садки, школи, університети, лікарні, госпіталі, лабораторії, спортивні клуби, організації, що надають матеріальну допомогу людям похилого віку, особам, які втратили працездатність, безробітним, особам без певного місця проживання. Саме ці напрямки ми обрали для своєї роботи. Звісно, в цих напрямках вже хтось працював, працює і буде працювати. Так воно і є. Ми ні в кого не збираємось забирати роботу. Навпаки, ми як організація хочемо запропонувати свою допомогу для того, щоб ці інституції стали більш ефективними та корисними для українських громадян. Ми виділили для себе три інституції, з якими ми в майбутньому будемо працювати. Міністерство соціальної політики України, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України, Міністерство України у справах сім'ї, молоді та спорту. Це три центральні органи виконавчої влади, які відповідальні за напрямки, які нас цікавлять. Державні відомства, як правило, це великі бюрократичні, неповороткі механізми, котрі фізично не мають змоги оперативно реагувати на вирішення термінових задач. Ми пропонуємо свої послуги цим трьом інституціям. Ми впевнені, що наша організація може бути корисною для всіх цих трьох міністерств України. Наша пропозиція сформована на основі досвіду роботи передових держав світу, який ми вивчили та продовжуємо пізнавати. Держави, що розвиваються, переймають досвід у інших країн. Як то кажуть, навіщо придумувати велосипед, якщо він є? Дивлячись на інших, ти розумієш, що система працює, приносить користь, то чому б нею не скористатися?
Мало того, що розвинуті країни готові ділитися своїм досвідом роботи, вони ще й пропонують брати участь у грантових програмах для розвитку країн. Кошти виділяються у вигляді грантів та у вигляді обладнання, матеріально-технічна допомога країнам, що розвиваються. Є декілька відповідей, чому країни, що розвиваються, Україна, до речі, входить в цей список країн, не користуються успішним досвідом інших та не беруть участь в залученні грантових ресурсів для розвитку. Ми виділили наступні причини. Точніше кажучи, це виділили не ми, це виділив Інститут соціології. Тож, перша причина – низький рівень обізнаності представників місцевих органів влади про можливості грантових програм. Друге – брак необхідних знань та навичок для участі у грантових програмах. Виходить так, що українські міста не розвиваються по банальній причині, що недостатньо фахівців, які можуть писати програми та залучати грантові ресурси з міжнародних організацій та з урядів іноземних держав. Зрозумівши цей недолік в управлінні громадами українських міст, ми вирішили вивчати це направлення та брати участь у грантових програмах для розвитку українських міст. Ми готуємо проекти, які будемо представляти для участі в грантах на федеральному рівні США. Наша головна мета на сьогоднішній день – це співпраця з організацією USAID. Це агентство США з міжнародного розвитку є незалежним агентством уряду Сполучених Штатів, яке в першу чергу відповідає за адміністрування цивільної іноземної допомоги та допомоги розвитку країнам, що розвиваються. Це агентство співпрацює з Україною вже з 1992 року. Ця організація має також підрядні організації, з якими ми теж намагаємось налагодити роботу. Це досить тяжкий та тривалий процес, який, звісно, займе час, але ми працюємо над цим. Повторюсь, ми в жодному разі ні в кого не хочемо забрати роботу. Навпаки, ми хочемо допомогти українському народу та українським містам. Тому ми закликаємо органи місцевого самоврядування розширювати партнерські відносини з нами та співпрацювати. Сьогодні кожен українець мріє, щоб в наші будинки повернувся мир та спокій. Тому якщо питання стоїть у тому, що не залучається ресурс для розвитку українських міст по причині відсутності кваліфікованого персоналу, то IDU має можливість виступити представником українських міст у міжнародних організаціях та виконати поставлені задачі. Тому ми пропонуємо спілкуватися з нами всім, кого цікавить концепція сталого розвитку українських міст та громад. Ми вже казали вище, що ми пропонуємо. Це система управління державним процесом.
Як воно виглядає та хто цим може скористатися? Ми це називаємо інтелектуальний продукт, який ми розроблюємо, прописуємо на папері, розраховуємо, обов'язково враховуючи параметри країни, в якій він буде використовуватись. В нашому випадку це Україна. Не завжди модель роботи одних країн підходить до інших. Неможливо двигун з вантажівки встановити у Таврію. Він не підійде і не буде працювати. Будь-яка інституція, лікарня, школа, міська рада, громадська організація, банк та інші – це механізм або, можна сказати, організм, який буде ефективно працювати тільки при умові дотримання норм, стандартів, правил, законів та логіки. Є чітко розроблений та прописаний алгоритм дій. Якщо цей процес порушується, то механізм перестає працювати, а значить, порушилась система управління процесом. Наприклад, організм людини не зможе існувати, якщо відсутній мозок, що є системою управління людського організму. Або ж, наприклад, автомобіль не буде працювати, якщо він не має системи управління. Коли ми кажемо про державу, про регіони держави, про міста держави чи окреме якесь село, ми сприймаємо цю адміністративну одиницю як механізм, як організм, яким щось управляє. Саме для цих інституцій ми виготовляємо та розроблюємо ефективні системи управління. Система управління організмом людини виглядає ось так. Автомобілем виглядає ось так. А система управління соціальними процесами в державі має отакий вигляд. Звісно, ми можемо сказати, навіщо воно потрібно, все вже давно налажено, все давно працює і нічого нового не треба. Але це не так. В когось вдома стоїть десь в гаражі ламповий телевізор. Він теж працює. Але він морально застарілий, він не цікавий та неефективний, він не може використовуватись в умовах сьогоднішнього технологічного процесу, взаємодіяти з інтернетом, не може задовольняти потреби суспільства. Тому виробники постійно удосконалюють свій продукт. Він має відповідати реальності, в якій ми живемо. Тому, якщо продукт під назвою «Система управління державними процесами» не модернізувати, не слідкувати за ним та не удосконалювати, це приведе до того, що він перестане просто працювати. Це призводить до зростання бідності населення, смертності населення, низького рівня медичного обслуговування, безробіттю, недосвідченості кадрів і так далі. Припустимо, що ви погодились зі мною. Ну, розробили ви систему управління. Що далі з цим робити? За допомогою чого вона буде працювати? Інструмент, який ми використаємо для цього, називається соціальний проєкт або соціальна програма.
Соціальна програма або проєкт – це комплекс заходів, що спрямовані на підвищення якості життя громадян і суспільства в цілому. Вони вирішують соціальні проблеми. А соціальна проблема – це невідповідність того, що маємо, до того, що потрібно. Ні для кого не секрет, що в Україні невідповідність того, що ми маємо і що потрібно людині, має критичні показники. Наші програми для початку мають на меті наступне. Перше – це стабілізувати ситуацію у соціальній сфері, яка часто виходить з-під контролю. Потім закріпити наші досягнення, провести аналіз ефективності наших методів, внести зміни при необхідності у методи роботи, а вже потім в перспективі підвищувати якість наших послуг. Перша задача – стабілізація соціальної сфери, яка переживає надзвичайно складний період. Коли у людини стається інфаркт, лікарі спочатку стабілізують процеси в організмі, певний час підтримують за допомогою ліків, а вже потім виписують пацієнта. Ми асоціюємо розроблені нами програми з крапельницею, підключеною до пацієнта, яка крапля за краплею кожні 2-3 секунди системно та цілеспрямовано діє на проблему, яку потрібно вирішити. Іноді ми асоціюємо наші програми з розсадою, яку ми виростили з насіння в сприятливих умовах, розробили, виховали, зміцнили та висадимо у ґрунт. Згодом ця розсада дасть свої плоди, які будуть корисні суспільству. В усіх країнах світу без виключення є соціальні проблеми. Вони різні за масштабами та методами їх вирішення. Нас цікавить Україна. Тому ми сконцентровані саме на соціальних проблемах в українських містах. Звісно, ці проблеми були і будуть, але зараз показники соціальної нерівності надзвичайно і критично високі. Швидкість зростання цін на продукти харчування, зростання цін на комунальні послуги, зруйновані будинки людей, переселенці, відключення світла, окуповані території, відсутність доступу до освітніх закладів і так далі. Це все дестабілізує суспільні та соціальні процеси з силою десятибального землетрусу. Тому ми пропонуємо всім, хто зацікавлений у вирішенні цих проблем, скористатися нашими програмами. Вони спрацюють як якісний стабілізатор. Наші програми ви можете назвати як вам подобається. Це може бути знеболююче, морфін, турнікет, джгут, як завгодно. Мета одна – стабілізація стану соціальної сфери України.
Отже, висновок. Нам потрібно замінити старі системи управління, оці лампові старі телевізори. Ми маємо почати користуватися найсучаснішими телевізорами, новими системами управління, що стабілізують процеси у суспільстві та будуть задовольняти потреби громадян України. Трагедія, яка сколихнула Україну, запустила процеси, які потребують швидкого прийняття рішень у цілодобовому режимі, та призвела до того, що багато хто з нас усвідомив, що допомагати іншим у скрутні часи необхідно. Необхідність – це мати винаходів. Тому ми винайдемо шляхи вирішення проблем, працюємо над цим та подолаємо всі труднощі. Я вдячний вам, що ви подивились цей матеріал. Наступного разу я вам презентую повністю першу соціальну програму, яку ми запускаємо в Україні. Ви дізнаєтесь, яку користь вона може принести, кому і що для цього потрібно. Дякую вам всім за увагу.